Яку комерційну зарядну станцію обрати? Розбираємось разом з EnergyUP. Ми розуміємо, що успіх правильної інвестиції залежить від правильного вибору, тому ми підготували для вас декілька запитань, на які потрібно відповісти перед тим, як встановлювати станцію. Для якої мети ви встановлюєте зарядну станцію? Це буде для власного бізнесу, для клієнтів або для загального користування. Де плануєте розмістити цю станцію? Тому що місце розташування станції напряму буде впливати на її тип, тому що для станції, до прикладу, з високим трафіком десь на трасі або на автостоянці біля магазину потрібні зовсім різні підходи. Скільки електромобілів ви плануєте одночасно заряджати? Цей показник визначає кількість портів на станції, а також її пропускну можливість. Яка потужність зарядної станції вам потрібна? Тому що потужність станції напряму впливає на її швидкість зарядки. Тому якщо вам потрібно заряджати одночасно дуже багато машин і дуже швидко це робити, то потрібно обирати більш потужніші моделі. Яка окупність станції для вас є найбільш